Ну що ж, 7 ранку. Розпочинаємо. Доброго ранку, українці. Доброго ранку, родинівці. І знову в ефірі рубрика «Дякую ЗСУ за ранок. Поетичне волонтерство». Кожного ранку ми читаємо вірші, щоб інші могли допомагати нашим воїнам. Ті, що дивляться ефір, можуть писати номери карточок на різні потреби наших воїнів. І хочу розпочати цей ранок з дуже гарного вірша Павла Тичини «Ви знаєте, як липа шелестить». Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. І поки старі гаї сплять, ми прокидаємося, дякуючи Господу і дякуючи нашим Збройним силам України за таку можливість. Тому, друзі, приєднуйтеся, донатьмо, пишіть номери карточок під цим ефіром в коментарях на будь-які потреби наших воїнів. Допомагаємо одне одному і наближаємо перемогу. На дворі весна і дуже-дуже гарно на дворі. І зараз співає соловейко. За віршем Павла Тичини я написала свій вірш «Ви чули, як співає соловей». Ви чули, як співає соловей? Його пісні я слухала б до ранку і разом з ним зустрічала би світанки. Який же дивовижний цей Орфей!
Ви чули, як витьохкує в садах, коли весна чарує ніжним цвітом й кохання у душі пахучі квіти, цей непомітний голосистий птах? А знаєте, як спів той окриля, натхнення, наче сонце зігріває? Послухайте, як соловей співає, хай більше щастям повниться земля. А щоб наша земля повнилася щастям, для того потрібна перемога. А щоб перемогти, нам потрібно об'єднатися. Тому, будь ласка, друзі, об'єднуємося і перемагаємо разом. Так, продовжу тему соловейка, оскільки зараз такий період, що слухати б його і слухати. Я думаю, що всі ми чули, як він співає. Вартує раз, всього лише раз спів солов'я почути, щоб серце мить, солодку мить вже не змогло забути. Вартує раз, всього лише раз взаємно покохати, щоб щастя стан, світання стан навіки відчувати. Вартує раз, всього лише раз звести до неба очі, де сонце світ, де місяць край, де зорі цвіт дівочий. І вже душа, п'янка душа, не зможе не літати, допоки в небі є краса, вартує розцвітати. І цілий світ, весь цілий світ красою оповитий. Лиш треба раз, вартує раз на хвильку зупинитись. І кожен день є тільки раз, ним треба дорожити. Життя є раз, один лиш раз, щасливо треба жити. Друзі, наше щастя – це мир над головою. Наше щастя – це перемога. Тому допомагаймо нашим воїнам, донатьмо, об'єднуймося, і це щастя буде. І ми всі будемо радіти. На дворі весна, а весна така гарна. І так хочеться, щоб і в душі кожного українця була весна, щоб ми не чули більше пострілу гармат, щоб ми могли спати спокійно, щоб ми могли вдихнути оце мирне повітря. А щоб воно було мирним, нам треба перемогти.
Весна буяє. Вишнево-яблуневий сад чарує цвітом, п'янить без краю ніжний аромат, безхмарне небо, мов над цілим світом, гора емоцій, ангель водоспад. Цілує сонце променем ласкавим, милує співом хор лунких птахів. Сміються квіти барвами вустами, ось вже метелик звідкись прилетів. Весна буяє, трави зеленіють, життя вирує, сповнене краси. У добрім серці щастя тріумфує, немов на квітці крапелька роси. Щастя тріумфує, так, весна. Все цвіте, все пахне, птахи співають, але, на жаль, не співає наша душа. Але, думаємо, це ненадовго, тому що ми сильні, ми українці, ми об'єднаємося і переможемо, незважаючи ні на що. А пісня українська, справді, це є сила, українська мова – це сила. Якщо співають солов'ї, так, то буде жити Україна. Пісне українська. Пісне українська, пісне солов'їна, чарівна красуне з сходу до Карпат. О, як величаво ти над світом линеш, кожне слово й нота – ясний зорепад. Ти така красива, хоч малюй картину, як зоря, як сонце, хоч у рамці вправ. Гомонять, говорять, кажуть, ти перлина, і гречно соромлива, хто цього не знав? Пісне українська, сизокрила пташко, я душі не чую у тобі аж страх. Поки сяє сонце та цвітуть ромашки, ти дзвеніти будеш солов'єм в садах. Щоб солов'ї співали, так, потрібно, щоб було мирне небо, так, щоб солов'ї співали в нашій душі. Тому, друзі, будь ласка, пишіть номери карточок, хто має які потреби для воїнів. Об'єднуємося, допомагаємо одне одному, особливо нашим воїнам. І дякуємо кожному воїну, який стоїть на варті нашого спокою і нашого життя. Так, я продовжу.
Щось сьогодні з інтернетом трошки, якщо мене погано чути, друзі, то даруйте. Так. Дуже гарно цвітуть вишні, цвітуть яблуні. І коли опадають пелюстки, це наче сніг. І отака дивовижа, на землі цвітуть тюльпани, нарцизи, так, і біло-біло. Летять, кружляють, мов сніжинки, із вишень білі пелюстки. Спинюсь на мить я, на хвилинку, а дивина бува таки. Вітрець весною, мов до шлюбу, вбрання ошатне одягнув і закружляв так любо-любо, і по садках кудись майнув, і закружляв у танці знову, з гілок здмухнувши пелюстки. Весна ж всміхається квітково. Дива бувають все-таки. А найкращим дивом, напевно, оце наша мрія, яка щоб здійснилася, це наша перемога. І вона буде, тому що ми сильні. Ми об'єднуємося, ми допомагаємо одне одному, нашим воїнам, і так наближаємо нашу перемогу. Тому, друзі, приєднуйтеся, запрошуйте інших і працюємо разом на перемогу. Зранку, коли встаєш, ой, знову інтернет поганий. Коли зранку встаєш і виходжу на вулицю, трава в росі. І дуже люблю оці такі дрібнички, коли сонце виблискує, світить на росу, вона дуже блистить, наче перлинки. А це така прикраса. Яка краса виблискує роса краплинками прозорими, як диво. Я ту красу до неба піднесу, душею піднесу увись красиво. Хай знає світ, земля, планета, цвіт. А хто не любить цвітом милуватись? У всім краса, мудрець колись сказав, потрібно лиш уміти споглядати. Навколо нас багато краси. Так, Господь створив нам землю, щоб ми насолоджувались нею, а не щоб страждали від війни, від того зла, яке навколо. А зла дуже багато. І найбільше зло те, яке хоче нас убити. Але ми цього не дозволимо.
Кожен наш воїн боронячи нашу землю, так, він теж хоче бути вдома, він теж хоче насолоджуватися цією красою нашої землі. Щоб кожен наш воїн повернувся додому здоровий і щасливий, так потрібна перемога. Друзі, приєднуйтесь, будь ласка, допомагаємо нашим воїнам. Пишіть номери карточок в коментарях. І так ми допоможемо нашим воїнам і переможемо. Я деколи літаю уві сні. Щаслива, кажуть, так, таки щаслива. Весна в душі виспівує пісні. Такі красиві, які ж красиві. Я деколи літаю в небесах, замріяно натхненна, як без цього? Весна до щастя вистеляє шлях з квіток дорогу, з квіток дорогу. Я деколи літаю, хай у всіх від щастя диво крила виростають, нехай життя складається з утіх, й серця світають, серця світають. Хай ми всі будемо щасливими не тільки у сні, а коли буде мирне небо над головою, ми будемо особливо щасливі. Не завжди ми це розуміли, так, тому що було спокійно, а зараз, на жаль, мусимо пережити цю війну, а ми переживемо, тому що ми сильні. Люблю писати акровірші. Знову ж таки, весна, цвітуть дуже гарно тюльпани. І от акровірш "Тюльпан". Тріпоче душа від краси, що натхненно чарує. Юрбою навколо цвітуть і сади, і поля. Льодинки тривоги розтанули, серце дивує, предуже дивує веселкою квітів земля. А квіти чудові, і кожна по-своєму гарна. Нехай же вони завжди квітнуть у нашій душі. Дуже хочеться, щоб у кожного в душі якнайчастіше цвіли квіти щастя. А вони цвісти будуть цвісти, коли ми переможемо.
Листочок, наче човен, шукає берег свій. Він віри в мрії повен й пливе до світлих мрій. Й негода не завада, ні безліч перепон, він просто лине радо до мрій своїх в полон. Бажання тільки треба до берега дійти, щоб сонечком у небі від щастя розцвісти. Бажання у нас є, у нас дуже велике бажання перемогти. Тому ми дійдемо до берега, нам сонечко перемоги засвітить і буде світити, і буде мирне небо. Так, і ми будемо розцвітати від щастя. Так, час дуже швидко пливе, але нічого. Так. Щастя навколо. Під небом блакитним, де сонце яскраве, де хмару пухнастих не видно здаля, зеленим стелилися килимом трави, і у квіти барвисті убралась земля. Квітує, чарує красою природа, від запаху цвіту хмільна голова. Душа усміхається, мить насолоди. Це щастя навколо, яке зігріва. Краса навколо так не тільки вдень, а ще й вночі. Дуже люблю дивитись на зорі. Думаю, друзі, ви теж. Особливо, коли влітку так тепло. Можемо стояти і так без часу дивитись на зоряне небо, як вони виблискують своїм сяйвом. Тоді ми щасливі, так? А ще коли це небо буде мирне, ми будемо дуже-дуже щасливі. Сіяють зорі в небесах, краса нівроку, думки літають, наче птах. Ступити кроку не можу. І нащо? Все дивлюсь на сяйво ночі, і в грудях серце завмира. Щасливі очі, щасливий усміх на устах, які шепочуть, така краса в казкових снах. Злетіти хоче душа увись, літати там, де зорі чудо. Нехай у кожного життя щасливим буде.
Так, друзі, приєднуйтеся, пишіть номери карточок, тому що це потрібно нашим воїнам на різні потреби. Запрошуйте своїх друзів, і так разом ми переможемо. Наші воїни чекають, так їм не солодко на передовій. А ми допомагаємо кожен як може. Допомагаємо, читаючи вірші. Кожного є своя місія, так? А ми читаємо. Так. Скоро свято матері. Я так наперед хочу привітати матусь. Матусь, у яких діти ще маленькі, у яких діти дорослі. Усіх-усіх. Хочеться, щоб мамине серце було спокійне. А спокійним воно буде тоді, коли діти будуть поруч, а не на війні. Мамине серце – бездонна криниця ніжності, ласки, любові, тепла. Сонце сіяє, як мама сміється. Мати заплаче, ридає земля. Неначе навколо усе стало сірим, і холод зимовий з'явився на мить. Та мамине серце наповнене віри. Воно від любові так сильно горить, що кривда безслідно, мов мряка, зникає. Веселкою радість сіяє в очах, матусине серце без міри прощає. Тепло залишається й ніжність в словах. Мамине серце – турбота навіки, дбає за діток, як трепетний птах. Поки жива, не зімкнуться повіки, Богу молитва завжди на устах. Мамине серце – це сонця проміння, затишок, спокій і дім доброти. Зичу матусям здоров'я й терпіння, щастя безмежного в щасті цвісти. Тому бажаю усім матерям, щоб їхнє серце було щасливе, щоб кожен син повернувся здоровий до матері, і щоб більше не було сліз, сліз горя, а були тільки сльози щастя, сльози радості.
І на завершення, тому що час закінчується, зачитаю такий оптимістичний віршик. Цвітуть вишні, так? І хочеться, щоб цей білий цвіт, це був цвіт перемоги. Хай більше ми не плачемо. Зацвіли сади вишневі ніжно-білим цвітом, запах квітів ароматних лине цілим світом. Загули хрущі і бджоли та понад красою заспівали пісню пташки. Ну, а я постою, край віконця помилуюсь казкою природи. Миті щастя швидкоплинні, а така нагода через рік. Та дай нам, Боже, до цього дожити. Треба щастя, миті щастя, зараз й тут ловити. Хай цвітуть сади вишневі, і в душі надія. Хай здійсниться якнайшвидше те, про що ми мріємо. А мріємо ми про перемогу, так, про мирне небо. Хай воно буде якнайшвидше. Хай перемога буде якнайшвидше. А для цього нам потрібно об'єднуватися. Тому, друзі, об'єднуємося, допомагаємо одне одному, особливо нашим воїнам, яким ми дуже дякуємо за кожен ранок. Тому що маємо можливість прокинутися, так, і їм допомагати. Дякую усім, хто був поруч. Усім мирного та гарного дня.